Члени Комітету Верховної Ради України з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва відвідали Сумщину. Це перше виїзне засідання комітету з 24 лютого.
Ми працюємо разом з Михайлом Ананченком, і це була його така ініціатива провести його на Сумщині. Наступне виїзне засідання вже цього тижня у нас буде на Харківщині.
Колони ворожої техніки зайшли в Сумську область вже 24 лютого. Ворог окупував 145 населених пунктів в області.
Були дні, коли на території області перебувало більше 10 тисяч одиниць брони та іншої техніки російських військ. Це колосальна кількість, армада, іноді колони, протяжність колон була і 100, і 150 кілометрів.
Визволити Сумщину вдалося на початку квітня. Ворог залишив по собі зруйновані мости і дороги, близько 2,5 тисяч пошкоджених або повністю розбитих об'єктів. Але область відбудовується, залучаючи кошти з державного бюджету та від міжнародних партнерів.
Важливо, щоб колеги могли пересвідчитись тут на місці, як реалізуються законотворчі ініціативи, і є реальні кейси, які ми вже можемо презентувати.
Члени Комітету Верховної Ради України з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва відвідали громади, що найбільше постраждали, зокрема Тростянець і Охтирку.
Ми точно будемо звертатись до уряду, щоб ми встигли відновити нашу ТЕЦ Охтирську, щоб всі мешканці охтирчани мали змогу бути в теплі. І ще величезна кількість напрацювань законотворчих.
Ці напрацювання депутати планують обговорювати в парламенті і на урядових нарадах. Про стан Сумщини і необхідність відбудови громад говоритимуть і на міжнародних майданчиках.
Дуже важливо спілкуватися із представниками місцевого самоврядування і просто з людьми, які, на жаль, пережили всі ці жахіття і ті злочини, які були здійснені російськими окупантами, і саме головне, щоб дійсно вони були покарані.
На засіданні народні депутати поспілкувалися з керівництвом обласної адміністрації, військовими, правоохоронцями та місцевими жителями, що чинили опір ворогу. Основними питаннями засідання стала обороноздатність Сумщини, будівництво фортифікацій та підсилення військових підрозділів. Також обговорили перспективи відбудови регіону, проблеми входження в опалювальний сезон та навчальний процес в умовах війни. Представники Сумщини презентували нардепам свої ініціативи щодо розвитку в області переробної промисловості, вирішення проблем збуту сільськогосподарської продукції. Новини СТС.
Із 24 лютого у театрі Щепкіна не проводили вистав. Із 12 серпня артисти знову чекають глядачів.
Кожен зараз має воювати на своєму фронті, наш фронт культурний. Тим більше, що ми можемо це робити завдяки тому, що наші хлопці з ЗСУ, тероборони захищають країну, то
Це вже не 89-й і ще не 90-й сезон, пояснюють у театрі.
ми будемо показувати вистави для невеликої кількості людей, для того, щоб можна було забезпечити безпеку людей. Ми відпрацювали механізм, яким чином люди будуть потрапляти до укриття в разі сигналу повітряної тривоги. І, крім всього іншого, ми в це міжсезоння відкриватимемо новий сценічний простір – це експериментальна сцена.
Міжсезоння театрали розпочинають із вистави «Арт» за п'єсою Асміни Реза.
Це вистава про трьох подруг, які сперечаються щодо одного витвора мистецтва, щодо великої білої картини. Але насправді не в цій картині справа, а в їх стосунках, їх почуттях, їх взаєморозумінні. Це така історія про кризу дружби, але з гарним французьким гумором.
На сцені три дієві особи – подруги, що починають сваритися через картину, але виявляють більш глибокі проблеми у взаєминах.
Франсуаза є роль, це моя подруга, з якою ми дуже давно дружимо, і вона інтелігентка. Катрін. Знаєте, Катрін для мене, я обожнюю роль Катрін, тому що вона це та подруга, яка так, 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 ти права, ти права, а потім прийде до тебе і скаже, і ти права, і ти права.
Третя подруга Паула вольова і трохи нервова. Виставу можна переглянути на малій сцені театру. Для експериментальної сцени підготували п'єсу «Легені» про складнощі батьківства та «Борщ» за творами Остапа Вишні. Новини СТС.
Від сьогодні, з 15 серпня, відновив роботу тролейбус за маршрутом номер 12 залізничний вокзал «Хімпром». Курсувати він буде у години пік з понеділка по п'ятницю включно. Вихідними тролейбуси за цим маршрутом не працюватимуть. Загалом у Сумах курсує 34 тролейбуси за 17 маршрутами.
Починаючи з вересня минулого року, 16-річний хлопець разом з 25-річним односельцем вчинив низку крадіжок. Зі складського приміщення поцупив електроприлади. Через деякий час прихопив із собою чужу бензопилу. Згодом хлопець проник до горища будинку свого знайомого та викрав звідти металошукач. А на початку цього року зловмисники обікрали аптеку та магазин.
В ході проведення досудового розслідування було встановлено, що один із зловмисників є неосудною особою, тому відносно нього було складено та направлено клопотання про примусове лікування. Наразі слідчі завершили досудове розслідування по кримінальному провадженню та скерували обвинувальний акт до суду. Тепер неповнолітній правопорушник згідно частини 2 статті 185 частини 3 статті 185 крадіжки Кримінального кодексу України постане перед судом за вчинення йому може загрожувати позбавлення волі на строк до 6 років.
Ворог продовжує обстрілювати Сумщину. Протягом вчорашнього дня росіяни обстріляли 4 прикордонні громади області – Білопільську, Есманську, Юнаківську та Хотінську. Зафіксовано понад 110 прильотів. Ніч на 15 серпня минуло тихо, а ранок у двох громадах Шосткинського району почався ворожим вогнем з різних видів зброї. Інформація про втрати та руйнування не надходила, повідомляють у Сумській ОВА. В Україні продовжили воєнний стан та мобілізацію до 21 листопада. Верховна Рада продовжила воєнний стан та мобілізацію ще на 90 днів. Про це повідомили народні депутати Олексій Гончаренко та Ярослав Железняк. Відповідні законопроєкти підтримали 328 депутатів. На Сумщині підірвався комбайн. Подія сталася сьогодні у Краснопільській громаді на полі біля села Грабовське. Внаслідок підриву водій опинився у лікарні. Обставини деталі події з'ясовуються. У Глухові п'яний чоловік бив викруткою та намагався зґвалтувати жінку. Подія сталася 14 серпня близько 10:00 у Глухові. Працівник хлібокомбінату привіз у місцевий продуктовий магазин хлібобулочні вироби. Несподівано чоловік взяв із машини металеву викрутку та почав бити нею продавчиню. А коли потерпіла впала, то нападник затягнув її до підсобного приміщення, де намагався зґвалтувати. Однак, коли побачив, що від нанесених ним тілесних ушкоджень у жінки розпочалася сильна кровотеча, викликав швидку. Наразі нападника затримали, вирішується питання щодо обрання йому запобіжного заходу. За офіційними даними, чоловік перебував у стані алкогольного сп'яніння.